Доброго дня, на ДУЖЕШОРТ огляд на таку красивезну машинку в красивезному кольорі. G T комплектація Peugeot E двісті вісім. А, з п'ятдесят кіловат батарейкою, триста п'ятдесят плюс запас ходу. Ну гляньте, не красуня чи що? Глянь. Не за всі гроші. На цьому відео є і мій номер, і е, цінник на це авто. Ми привезли невеличку партію чорну, таку синю і таку гарчично-жовту красивезну машинку. Всі три авто в G T комплектації. Батарейки однакові. Машинка, здається, невелика, але всередині нема стислості, нема такого відчуття, знаєте, що не вистачає чогось. Вона в-, просто в крутезній комплектації. Тут три де панелька, вона віртуальна така. Ну, треба так не поясню. Бачите, G T. Кермо фірмове дуже зручне, до речі, мені здавалося, що воно не буде таким зручним, як я покатав два-три дні, і було дуже-дуже-дуже приємно. Камера задня, парктроніки по колу. Ну, що сказати, ззаду місця. Ну, три людини сідає, ну так, плотненько, а двоє так просто в розвалочку. Швидкий порт зарядки, то я показав, є другі колеса. Е, нагадую, шістдесят-сімдесят електромобілів, вулиця Павла Усенка, вісім. Звертайтесь, підберемо для вас електроконяку. В цьому році це обов'язкова опція, тому що закінчується пільга на ввезення електромобілів. Приїжджайте, підбирайте. Є, до речі, кому цікаво, у кого є задача на кожен день розвозити щось, є електромобілі комерційні, є вантажівки. Отакий бусик сьогодні прийшов ще, Донфенг. Отакий більший Максус стоїть, вже його забирають завтра. Є ще сірий такий. Вон ще Максуси Deliver дев'ять стоять. На цьому каналі, якщо підпишетесь, є можливість отримати знижку на купівлю у нас авто. І просто дивитися, спостерігати, які автівки ми провозимо для наших клієнтів і щось для себе підібрати. Гарного дня, бережіть себе, звертайтеся.